п'ятдесят шість квартир отримали військовослужбовці Державної прикордонної служби. Ключі від нових помешкань особисто вручив Микола Азаров. Помешкання повністю готові для заселення, у приміщеннях встановлені сантехніка і кухонне обладнання. Під житловий будинок у Бортничах переробили казарми окремої комендатури охорони. Загалом там передбачене будівництво житлового комплексу на чотириста чотири квартири. За словами Миколи Азарова, темпи будівництва житла для військовослужбовців порівняно із дві тисячі дев'ятим роком збільшилися у півтора раза, а до кінця року цей показник зросте удвічі.
За последние два года мы значительно усилили внимание э, программе жилья для военнослужащих. И во всех наших, и в вооруженных силах, Министерстве обороны, пограничниках, службе безопасности, внутренних войсках сейчас реализуется программа по обеспечению жильем наших военнослужащих. Такую задачу ставит перед правительством президент.